Перш за все, радий тебе бачити тут.
Взаємно.
Е, слухай, е, ну, роки йдуть, як то кажуть.
Я тебе не сразу впізнав. Ну, мені, ну, мені подобалося. Я, ми, ми, з жінкою, ми з жінкою разом дивилися твій номер.
Ну, тебе в кепці, так, знаєш.
А, ну, Лена, Лена, я, я не бу- я не я скажу тобі правду, я дружині сказав, я піду е, Лені дам інтерв'ю.
Ігор і Лена, це... <laughs> От. Не ревнує.
<laughs> Та поки що здається, що ні.
Ну, <laughs> це радує. Е, на, ну, до мене, як до Лени, ніхто не ревнує. Все нормально. Це, це сама провірена Лена. Слухай, як тобі взагалі сейшн? Як, ну, джем, сейшн, як настрій, які емоції?
Мені е, подобається те, що подобається це людям. Я дуже рідко буваю на джемі, тому що я так три-чотири години на день займаюся вокалом. Мені подобається посидіти ті, тихше, там, подивитися кіно якесь, тому що в мене вокальних нагрузок в мене, в мене цілком достатньо. От.
Тобто ти любиш сам студії?
Тому, тому, ні, ні, ну, ні, на студії я займаюся вдома або на, реп, на, на репетиційній базі.
Угу.
От. Дома, ну, дома я, я дуже гучний. У мене, у мене в
Ти в квартирі живеш, мешкаєш чи...
квартирі.
А як сусіди?
А ти знаєш, я їм кажу, що деякі люди п'ятдесят баксів, як мінімум, іноді башляють за те, щоб це послухати. А вам все безкоштовно.
Я, я правильно розумію, що саме твої сусіди е, першими почули українську версію «Емігранта»?
Ти знаєш, коли я її репетував, це було ще взимку, в мене були навушники, я собі йшов і на вулиці, ну, я живу на Солом'янський район, тому там досить затишно. Крім того, я не дуже сором'язливий, скажімо так, тому я собі грам, десь бачив світ. Ну і все, так я готувався. Пісню то я знаю, а текст я сам, сам, же ж, сам написав як харківською мовою, так і українською. Тому
А, ну пісня ще не вийшла. Е, коли?
не вийшло. Ну, я скажу так, дуже офіційно, це вопрос до менеджменту. Дивись, пісня, вона є, вона існує, але, а, тобто, випускати тільки щоб просто випустити, ну, це не має сенсу. Ну, потрібно нуж, нужний момент.
Потрібно спіймати момент, от я хотів сказати.
Нужний, нужний момент, може над відео щось, ну, тобто ще час не прийшов, але пісня є, вона буде, і, зокрема, саме у цьому місці, дев'ятнадцятого серпня, можна буде почути не тільки цю композицію, а ще деякі. Там буде і English, тобто, тобто наші вже відомі бойовики переведені ще англійською мовою, ну, українські, тобто українські варіанти вже, вже теж, теж, ну, для кого більш знайомі, для кого менш знайомі, тому що в нас все ж таки, я вже навіть не пам'ятаю, як мінімум десять альбомів номерних, тому...
Я, я, я фанат, я фанат з дев'яностих.
<laughs> Ну.
Е, Слухай,
Тобто, це What the fuck, деякі переклади я зробив з альбому. Тобто композиція, наприклад, What the fuck буде звучати як What the fuck там дещо пішло не так.
англо-українське щось таке.
Ні, або там а, кримінал, ну і так.
Блін, ну, ну хітів вистачає, це я знаю. Е,
Шукай ліки від тебе і так далі. Тому не буду все розповідати, скажу, а, ну то я знаю.
А, ну ми все знаємо. Ні, люди, приходьте сто відсотків е, зловити вайб.
п'ятнадцятого серпня.
дев'ятнадцяте серпня.
Серпня саме тут, у Коренях.
Так, ага, я, я запам'ятав <laughs> для себе. Слухай, е, ти знаєш, що окрім jamsession сьогодні ще тут відбувається?
А я знаю, що збирають гроші на радар. Зараз всі, ем, всі заходи, які там проходять, от, наприклад, свій день народження я нещодавно відмічав, ми теж збирали гроші на автівку для тридцятої бригади стрілецької Збройних сил України.
Клас.
Тому це, це нормально. п'ятдесят на п'ятдесят так стараємося ділити, тому що ну, існувати тебе теж якось потрібно, з концертної діяльності зараз. У когось краще, у когось гірше, але ну, вона не така потужна, як була раніше.
Але як е, справжній українець, ну мені здається, як кожен справжній українець, не мож, неможливо зараз не донатити.
Враховуючи те, що в мене ще п'ятдесят відсотків польської крові.
Угу. Пан може мовить по-польську?
Дзенькую вам за запрошення.
Вже непогано. Слухай, ну як...
Ну, тобто мій, мій батько був стовідсотковий поляк.
Мені здається, зараз такі часи, і всі як ніколи розуміють, що поляки – це дійсно справжні для нас зараз, ну я не знаю, брати чи друзі, але...
Ну, друзі, ми, і в нас є щось спільне, тому що ми хитро зроблені.
Історія... <laughs> Що вони, що ми. Але...
Тобто в історії там всілякі були випадки, але зараз, як, здесь и сейчас, знаєш, як у Олдоса, як говорив Олдос Хакслі.
Так, здесь, да, здесь и сейчас. Ну, здесь и сейчас це наші одні з найкращих друзів, там ще багато країн. Але, слухай, ну повернемося до того, що відбувається зараз. Як ти вважаєш, що потрібно, щоб такі заходи були частіше?
Ну, тут все залежить від Дізеля, а він цю справу любить, йому це подобається, і в нього виходить, дивіться.
Ну, я бачу, люди приходять, ідуть, ідуть, ідуть.
Люди приходять, люди приходять, нам дуже масштабно, навіть не очікував. Ну, я десь так собі уявляв, але виявилося, що навіть потужніше.
Здається, люди дуже сумують за чимось подібним. І, і люди звичайні, і е, творчі люди, тобто і музиканти, і співаки е, сумують за реакцією, за емоціями.
Тобто, ну, спочатку коронавірус дав, а після цього ще кацапи напали, тому, ну, дійсно, що підірвало трохи музичний бізнес, але нове покоління з'являється, ми нікуди не поділися, тому будемо руха, рухатися, будемо боротись, будемо перемагати.
Ми у правильному напрямку. Супер. Ну і давай так, я так роблю, не знаю, що ми з цього змонтуємо, але тим не менш наостанок. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!
Слава нації!
Путін!
Путін ху...
Це найголовніше.
Питання є.
Питань нема. Кайф, слухай, супер.